І так, звертаюся до хейтерів Ютубу, до тих додіків, які пишуть з фейкових сторінок. Якесь чмо мені написало: "Не позорся". Я можу спитати, чим я позорюсь? Якщо щось не подобається в музичному плані, просто відписуйся к йобаной матері. Все. Так, я це я візьму всі недоліки, візьму роботу над собою. Так, буду працювати над тим, чим роблю. Але зрозумійте правильно, музика це, це комерція. Це суцільна комерція. Так, туди потрібні будуть вклади, але я з людей ніяких коштів не прошу. У мене немає музичної освіти, так як я самоучка. Це все, що я можу про себе розказати. У мене немає музичної освіти. Музика в даний момент це як і моє хобі, це як моя віддушина. Якщо будете просто гадості лить, валіть нахуй, мені такі не треба.